Працюють без перерв та вихідних. У місті триває будівництво майбутнього центру реабілітації для військових на базі першої міської лікарні. Міський голова перевірив хід робіт. Активісти штабу національного захисту Кам'янського та депутати політичної партії «Бджола» продовжують підтримувати військових. Цього разу відремонтували і передали на фронт вантажівку, легковик і багі. 30 пожеж зафіксували минулого тижня у Кам'янському районі. Одна людина загинула. Рятувальники звітують про роботу та закликають мешканців берегти себе. Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у сюжетах. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! За останню добу ворог вчергове обстріляв два райони Дніпропетровщини. Увечері 24 липня з важкої артилерії поцілили по Синельниковському району. Метою було поле з пшеницею, щоб позбавити Україну врожаю, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Пожежі вдалося уникнути. А вже вночі в чергове під атаки потрапила Нікопольщина.
Сьогоднішню ніч ворог двічі обстрілював Мирівську громаду Нікопольського району, випустивши півдесятка снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у громаді пошкоджені два приватні житлові будинки, три господарські споруди, також побиті автомобіль та лінія електропередач. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Працюють без перерв та вихідних. Усе, аби найшвидше відкрити центр реабілітації для наших захисників. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов перевірив, як триває будівництво майбутнього осередку фізичної та психологічної допомоги військовим на базі першої міської лікарні. А також проінспектував, як проходить капітальний ремонт самої лікарні.
Міська лікарня номер 1 надає спеціалізовану амбулаторну та стаціонарну медичну допомогу, у тому числі екстрену, а також діагностику психічних розладів, лікування, нагляд та догляд. Що стосується реабілітаційного центру на базі лікарні, тут будуть відновлювати здоров'я та повертати до повноцінного життя наших захисників, у тому числі проходитимуть соціальна реабілітація та навчання. Для цього наполегливо працюють і будівельники, і керівництво лікарні, і влада міста.
Всі роботи будуть закінчені до середини вересня місяця. Роботи проводяться згідно графіку, проводиться благоустрій території, зовнішні оздоблювання будівель, також повний капітальний ремонт будівель зсередини. Тобто створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці отримали медичну допомогу на високому рівні.
Важливість цього об'єкту пов'язана з тим, що ми розуміємо, що зараз психічна та фізична реабілітація дуже важлива, тому сучасні умови для роботи і для лікування надважливіше. На теперішній час лікувальний заклад готує міждисциплінарну команду, яка буде працювати з пацієнтами. В цій команді будуть як медичні працівники, так і немедичні, для того, щоб всесторонньо допомогти.
Повністю змінилася вся комунікація, і каналізація, і вода, і електроопалення. Все це змінилося, і працювати набагато легше, простіше і приємніше. Також і знаходитися тут хворим набагато приємніше. Ми йдемо до європейських стандартів дійсно.
Підтверджують слова директорки закладу і його пацієнти. Так, після жахіть війни оговтується на базі лікарні Євгеній.
Часто мене ложать по моїм там так психічним розкладам, які трапилися після передової. Я втратив командира в метрі Богдан Гун, вічна пам'ять та світло йому. Мене лікують в цій лікарні дуже чудово, тут дуже чудові лікарі, повара. Подобається арт-терапії, як зі мною общаються психологи, питаються мені допомогти, якби прийти в себе і стати тим Женькою, який був.
Автомобілі на війні не розкіш, а порятунок для наших воїнів. Активісти штабу національного захисту Кам'янського та депутати політичної партії «Бджола» продовжують підтримувати військових. Цього разу відремонтували і передали на фронт вантажівку, легковий автомобіль і багі. За допомогою техніки можна підвести боєприпаси, їжу, спорядження та евакуювати людей. Більш детально розповімо далі у сюжеті.
Представники громадської організації «Штаб національного захисту» та депутати від політичної партії «Бджола» постійно допомагають військовим всім необхідним. Наразі захисники звернулись за допомогою у придбанні вантажного автомобіля ЗІЛ-131 на повному приводі, розповів голова організації Віталій Чернявський.
Майстри штабу нацзахисту виконали повністю ремонт. Одна машина готова, ЗІЛ-131, сьогодні він вирушає в розположення бригади. Також ВАЗ-2104, теж, як я недавно писав в соцмережі, мій знайомий звернувся до нас з проханням передати хлопцям своє авто. Да. Ми його також відремонтували і зараз буду відправлятися хлопцям теж на передову.
У цій партії авто вперше передають і багі. Легкий повнопривідний міні-автомобіль виконуватиме надважливу місію. Він допомагатиме евакуювати поранених бійців з поля бою. Він має причеп та загалом може вести п'ятеро наших захисників.
До нас звернувся один з військових підрозділів Збройних сил України з проханням допомогти в придбанні квадроциклу, або, як ще його називають, багі. Завдяки допомозі підприємців з міста Дніпро сумою в 500 000 гривень ми придбали належний квадроцикл, за що ми йому щиро вдячні. В свою чергу ми виконали повне переобладнання та технічне обслуговування квадроциклу згідно потреб військових. Також було виконано переобладнання причіпу квадроциклу, в який було змонтовано двоє нош для евакуації поранених з поля бою.
Ще раз хочу подякувати всім, хто допомагає нашим Збройним силам, які наближають нашу перемогу.
Під час зйомки сюжету приїхали військові, отримали загальні інструкції, як користуватися автомобілями і вже після вирушили в зону бойових дій наближати нашу спільну перемогу.
Добровольче формування територіальної громади Кам'янського не припиняє опановувати військову майстерність. Адже вони є резервом Збройних сил України і можуть у будь-який момент рушити на допомогу. Наразі добровольці активно проходять навчання та бойове злагодження. Зокрема, останні тренування стосувалися вогневої підготовки.
Аби бути ефективним на полі бою, треба відпрацьовувати практичні навички поводження та стрільби зі стрілецької зброї. Головним завданням одноденних навчань було влучити в ціль на відстані близько 50 метрів. З першого погляду вправи легкі, але інструктори поставили завдання, щоб більшість куль потрапили саме в маленьку ціль розміром з лист А4.
З бійцями територіальної оборони відпрацьовують певні навички поводження зі зброєю в екстремальних умовах, які їм будуть потрібні при виконанні бойових чи службових дій.
Поки група бійців стріляла по мішеням, на вулиці інструктор проводив теоретичні навчання поводження зі зброєю. Уважно слідкували за навчанням відповідальний по роботі з ДФТГ військової частини А-7222 старший лейтенант Кирило Алєксєєнко та його помічник Дмитро Федоренко.
ДФТГ міста Кам'янське. Хлопці працюють на відмінно, в мене зауважень поки що нема. Дві вправи будемо виконувати на 50 метрів з автомата Калашникова і на 50 метрів з РПК.
Добровольчі формування територіальної громади є резервом Збройних сил України. Наразі добровольці активно проходять навчання та бойове злагодження. Більше дізнатись про діяльність ДФТГ-1 Кам'янського ви можете на їх сторінках у соціальних мережах.
Далі перейдемо до інформації від рятувальників. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 53 оперативно-рятувальних виїзди, зокрема 30 разів на пожежі. Було врятовано 3 особи. 2 особи отримали отруєння продуктами горіння та опіки. Одна особа, на жаль, загинула. Детальніше дивіться у нашому щотижневому дайджесті від рятувальників міста.
Основні надзвичайні події минулого тижня у Кам'янському розпочалися із середи. 19 липня о 18:09 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу всередині споруди гаражу, розташованого по вулиці Вокзальна Заводського району міста. За викликом було направлено місцевих вогнеборців у складі двох відділень.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що пожежа виникла всередині гаражу у дворі будинку. Всередині палаючого гаражу горів легковий автомобіль «Део Ланос» та майно на загальній площі 30 метрів квадратних. Пожежу ліквідовано о 18:56. До гасіння займання залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загиблих та травмованих не було. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вже 22 липня о 01:19 рятувальників Кам'янського повідомили про займання в квартирі багатоповерхівки по вулиці Івана Сірка у південному районі міста. Виїхавши за викликом, вогнеборці встановили, що пожежа виникла в однокімнатній квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки.
Всередині палаючого помешкання надзвичайники виявили двох осіб. Чоловік 1986 року народження, якого врятували вогнеборці, отримав опіки тіла. Його направлено до лікувального закладу. А жінку, на жаль, врятувати не вдалося. Працівники екстреної медичної допомоги констатували її смерть. Пожежу ліквідовано о 01:52. Вогнем пошкоджено домашнє майно в кімнаті квартири на площі 13 квадратних метрів. Та до гасіння займання було залучено 12 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Окрім того, рятувальники звертають увагу кам'янчан, що за минулий тиждень на території Кам'янського району виникла 21 пожежа в природних екосистемах та поблизу житлових секторів на відкритій території, у результаті яких було знищено близько 15 гектарів сухої рослинності, а саме трави та очерету.
Вкотре звертаємося до мешканців району з проханням дотримуватись простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. Та нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої рослинності, сміття навіть на присадибній ділянці винуватці будуть каратися згідно чинного законодавства. На порушників будуть складатися відповідні адміністративні протоколи.
Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих, а у випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером телефону 101.
Уряд вніс зміни до правил призначення допомоги на проживання для переселенців, акцентувавши увагу на особливо складних життєвих обставинах людей. З 1 серпня виплати для переселенців продовжать автоматично ще на 6 місяців, крім тих, хто повернувся до постійного місця проживання або перебуває за кордоном понад 30 днів поспіль. Виплати припинять і тим, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі та засуджений за колаборації. З 1 вересня матеріальну допомогу не отримають і ті, хто протягом місяця придбав новий автомобіль, земельну ділянку, квартиру, будинок, іноземну валюту та банківські метали на суму більш ніж 100 тисяч гривень. Або мають таку ж суму на депозитному рахунку. Розмір допомоги залишився незмінним. Нещодавно в обласній військовій адміністрації відбувся брифінг на тему підбору персоналу для працевлаштування. За останніми даними Дніпропетровської обласної служби зайнятості, роботодавці Дніпропетровщини найчастіше шукають слюсарів, водіїв, лікарів, інженерів, продавців. А ще бухгалтерів, електромонтерів, токарів, кухарів та медичних сестер. Деталі за мить.
Підбір персоналу – один із найважливіших процесів, який впливає на ефективність роботи підприємств та організацій. Рекрутери постійно взаємодіють з роботодавцями, ретельно шукають і презентують для них найбільш підходящих кандидатів.
Вже давно стала популярною співпраця з роботодавцями в представленні найбільш підходящих кандидатів до їх резюме засобами електронної комунікації. Попередній відбір із великої кількості бажаючих лягає повністю на наших рекрутерів. В той час, як враховуючи всі заявлені вимоги та побажання роботодавців, ретельно відбирає найбільш підходящих кандидатів та презентує їх роботодавців.
Пані Катерина наголошує, рекрутери Дніпропетровської обласної служби зайнятості допомагають і кандидатам, наприклад, підкоригувати резюме під конкретну вакансію та підготуватися до співбесіди, зокрема в режимі онлайн.
Кожен шукач може звернутися до найближчого структурного підрозділу Дніпропетровської обласної служби зайнятості. По-друге, у нас велика база вакансій, перевірених роботодавців. По-третє, це індивідуальний супровід кожного шукача роботи. Також є різні варіанти комфортного перегляду наших вакансій, починаючи від сайту, закінчуючи соціальними мережами.
Кожен мешканець, який шукає роботу, може звернутися до служби зайнятості, де мають велику базу перевірених роботодавців. Більше того, фахівці допоможуть найкраще проявити свої навички і вміння на співбесіді.
Є також можливість відвідати наші групові заходи, такі як ярмарок, міні-ярмарок вакансій, презентації роботодавця. Для комфорту шукачів ми пропонуємо різні сервіси, зокрема електронні, такі як анкета шукача роботи та її QR-код з використанням Google Form, де шукач заповнює коротку інформацію про себе, і ця анкета одразу попадає в роботу рекрутерів.
Цьогоріч у Дніпропетровській обласній службі зайнятості налічувалося понад 16 тисяч вакансій від більше ніж 4 тисяч роботодавців. За інформацією спеціалістів обласного центру зайнятості, вдалося укомплектувати понад 10 тисяч із них. Відтак роботу в Україні знайти можна, було б бажання, а з усім іншим допоможуть.
А тепер час погоди в новинах міської інформаційної служби. Середа буде спекотною. Температура вночі плюс 21, вдень плюс 32. Вітер південний місцями до 8 метрів на секунду. Буде сонячно. На цьому випуск від 25 липня завершується. У студії працював Володимир Кремінь. Нехай вас підтримують віра в перемогу і мрії про мирне майбутнє. Україна не здається. Все буде добре. Бувайте!